Я хочу почати, напевне, з того, що рік тому головною передумовою створення десятої ювілейної філії Музею історії міста Києва, Музею авангарду, було, власне, завдання і бажання повернути Київ на мапу світового авангарду в усіх сенсах – в історичному, в культурному і в політичному. І я тут не можу не згадати ту енергійність і завзятість, з якою цим займався завідувач філії Музею історії міста Києва Юрій Комельков, і не можу не згадати двох людей. На той момент директорку історії, Музею історії міста Києва Діану Попову, яку багато з вас, якщо не всі, добре знали, і яка мала цю сміливість і рішучість разом з директором департаменту культури Сергієм Анжияком рухати цей проєкт і відкривати нову інституцію в, під час повномасштабного вторгнення. За цей період в цих стінах відбулось чотири яскравих виставкових проєкти, присвячені українському авангарду. Колекція Музею історії міста Києва, пане Юрію, я дякую вам за цей поступ, поповнилась понад двомастами роботами яскравими, дуже цінними для нас. Я пам'ятаю, що ви обіцяли в інтерв'ю, їх буде дві тисячі, і ми очікуємо на це. Музей авангарду отримав нове приміщення і через майже буквально два тижні святкуватиме свою першу річницю. І, власне, цю річницю ми святкуємо і цією масштабною подією, яка відбувається сьогодні, сто років АРМУ, Олександр Богомазов, Микола Глущенко. І ми згадуємо і нагадуємо, відкриваємо за нашу історію те потужне коріння організації, яка існувала не так довго, але яка мала величезний вплив на розвиток українського мистецтва і, зокрема, авангарду.
Сьогодні ми відкриваємо дуже важливий фестиваль, тому що цей рік, рік, коли музей авангарду запрацював, в цьому році нам дали приміщення на Липській, і так співпало, що двадцять п'ятий рік – це сторіччя АРМУ, це Асоціація революційного мистецтва України.
І куратором цього фестивалю буде Андрій Сидоренко, який десять років займався науковою діяльністю по вивченню діяльності митців із цієї асоціації. І ми вже довели те, що це була найбільша у світі спілка митців-авангардистів. Бо навіть там відомі Баухаус і інші в порівнянню з АРМУ набагато менші. Це перше. Друге, враховуючи, що це дуже була потужна організація, і вона була в багатьох містах України, діяльність АРМУ потім перекинулася і на Європу. Ми вирішили використати ті можливості, які має місто Київ, в першу чергу. Тому що в місті Києві є декілька музеїв муніципальних, в яких зберігаються потужні колекції, пов'язані з авангардом, а серед цих потужних колекцій, пов'язаних з авангардом, є твори тих митців, які входили в АРМУ. Тому у нас буде шість локацій виставкових і одна наукова. Перша локація, яку ми сьогодні відкриваємо, це Музей історії Києва. І ми тут представляємо двох дуже відомих митців – Олександра Богомазова, Миколи Глущенка. Потім ми на Липській відкриємо нашу локацію, це, це якраз те приміщення, яке нам дала київська влада для музею авангарду. Там буде проєкт, присвячений історії АРМУ, і там майже всі митці будуть представлені, і ми зберемо велику кількість робіт в тому складі, який ніколи не, ніхто не бачив. Тому що там буде і авангардне мистецтво, і реалістичне мистецтво, і сецесія буде, ну, відповідно до складу АРМУ. І слава Богу, що є в колекції Музею історії Києва в фондах роботи майже всіх представників АРМУ, тому на Липській у нас буде дванадцять, представлено дванадцять митців. Музей театрального мистецтва представить нам проєкт, присвячений творчості Хвостенка, Хвостова та Меллера, які теж були членами АРМУ. Музей декоративного мистецтва нам представить проєкт, присвячений освітній діяльності АРМУ, в першу чергу бойчукістів, бо метою АРМУ було поєднання промисловості і мистецтва. І якраз Межигірський керамічний технікум і є тим проявом тої ідеології, яку, яку вони <clears throat> свого часу оголосили у двадцять п'ятому році. І музей декоративного мистецтва виставить майже всю колекцію керамічних виробів, які мають пряме, пряме відношення бойчукісти. Бо Седляр, один з наближених до Михайла Бойчука митців, очолював цей технікум. Далі ще цікавих проєктів, які ми запланували, це, безумовно, проєкт, який вже відбувається в музеї Гончара. Там буде декілька проєктів, тому музей Гончара фестиваль дозволяє робити допрем'єрні якісь речі. Почалася велика історія Цілої низки виставкових проєктів. Зараз проєкт, який вже йде, це присвячений ткан, тканному рушнику українському і творчості Малевича. І Петро Гончар, директор музею Гончара, хоче зробити декілька проєктів під єдиним гаслом «Авангард витоки». Тобто це буде поєднання народного мистецтва і, і мистецтва найвідоміших українських, і, в тому числі київських авангардистів. Потім буде проєкт «Народна ікона і бойчукісти», потім проєкт, який буде «Народна кераміка» і Олександра Архипенка. Ну і останній виставковий проєкт, який ми плануємо, це років, коли ще майже всі члени АРМУ були ще викладачами, ну, тоді Київського художнього інституту. Я вже колись виставляв цю роботу в рамках проєкту «Велика сімка», але невелику частину, а ми хочемо всі роботи виставити. Ну, от такі шість виставкових проєктів ми запланували. А закінчимо все в потужною науковою конференцією, присвяченою сторіччю АРМУ. Вона відбудеться в Національній академії мистецтв України, і це буде в грудні. Так що ну, ще в рамках самого фестивалю ми плануємо купу інших подій, семінари, лекції, зустрічі, обговорення. Тому будемо постійно оновлювати наші сторінки в соціальних мережах і, і запрошувати глядачів на наші проекти. Так що чекаємо на всіх.
Для мене це особиста історія, от, тому що вона почалася з моїм захопленням авангардом, бойчукістами ще в студентські роки. І потім в двадцять першому році я захистив дисертацію, яка називається «Формування АРМУ в Київському художньому інституті, її вплив на живопис українського модернізму». Коли я ще писав цю дисертацію, я думав, що було б непогано в дві тисячі двадцять п'ятому році відмітити сторіччя АРМУ. І тому, коли мені подзвонив Юрій Камільков і сказав, що ми будемо проводити фестиваль авангарду, присвячений сторіччю АРМУ, це було як якесь провидіння, тому що це було щось неймовірне. Тобто навіть якби от в повітрі, да, вже якийсь такий імпульс вітав. І тому сьогодні, знаходячись тут, на відкритті однієї з центральних локацій, які передбачені цим фестивалем, Музею історії Києва, для мене це дійсно така дуже важлива мить. От. І я радий, що ми добре попрацювали колективно, знайшли якісь нові факти про АРМУ.
Знаходимо весь час нових-нових художників, які брали участь, досліджуючи різні видання періодичні того часу, досліджуючи архіви. От. І нам вдалося назбирати таку, ну, достатню кількість матеріалу для того, щоб вже сказати, що дійсно це об'єднання налічувало понад двісті осіб, понад двісті осіб художників, але не тільки художників. Там були і мистецтвознавці, і майстри якби більш такого виробничого мистецтва, або, як зараз кажуть, ужиткового мистецтва. Так? І, тобто, дуже була така різноманітна аудиторія серед членів АРМУ. І, власне кажучи, вони виступали за рівність у цих всіх творчих професій. Коли ми обдумували саме цю експозицію, то ми починали згадувати, да, от серед цих от найбільш відомих учасників АРМУ, хто, от кого можна дійсно виставити і, на, і кого найбільш реально виставити в сучасних умовах. От. Вважаю, ну, зважаючи на багато різних фактів, ми прийшли до висновку, що показати е, Глущенка і Богомазова – це, напевно, найбільш такий оптимальний вибір. Е, по-перше, тому що е, в колекції самого е, Музею історії Києва є е, кілька робіт. Враховуючи те, що в колекції музею авангарду тепер є ще роботи Богомазова, да? От. І враховуючи, скажімо, такий е, коло дружніх колекціонерів, які оточують, да, музей авангарда, е, в принципі, нам здалося, що це досить е, реальна така ціль. І, і, власне кажучи, от вона якраз і здійснилася от сьогодні. Е, тобто ми презентуємо двох дуже відомих художників серед учасників Асоціації революційного мистецтва України. Це Олександр Богомазов і Микола Глущенко.
Я про те саме, про що говорю скрізь на всіх платформах, на всіх майданчиках. Стирання української культурної ідентичності є ключова причина російсько-української війни. І ми це маємо не просто усвідомити як теоретичну тезу, а як пряму безпосередню загрозу нашого існування як нації. Нації політичної, євреї, українці, кримські татари, караїми, болгари. Ми, ми українська політична нація, і нас хочуть винищити. І коли ми говоримо про ідентичність, ми маємо цей сухий конструкт наповнювати якимось конкретними речами. Да, нам багато років, багато століть в, навіювали, що ми землеробська нація, що ми грічкосії і свинопаси. Нічого поганого нема в землеробській нації. Ми bread basket of Europe, да, ми годували всю Європу в свій час. Але ми ще і країна, і нація, і культура високих сенсів, складних текстів, складної філософської, богословської, художньої мови. От мені здається, що коли ми говоримо про авангард в такий спосіб, модний, сучасний, складний спосіб, нетривіальний спосіб, ми говоримо про самих себе, про нові грані своєї ідентичності. Мені би дуже хотілося, щоб ми пишалися собою, маючи на те підстави. І такі виставки, і така дослідницька робота, це точно підстава для того, щоб бачити себе як сталу, активну націю, яка розвивається в сучасному світі. Дякую всім за зусилля. І остання теза, напевно, переможуть мережі і команди. Не тільки особистості, але мережі і команди. Тому мережуємося, підтримуємо один одного. Все буде Україна. Дякую.